Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо справжню українську класику печеню в чавуні та ще й на печі, як готували наші бабусі. Поки страва буде томитися, розповім вам декілька цікавих фактів про чавун, саму печеню та піч. Їж з нами! Тому бери щось смачненьке, і ми починаємо.
Наїдалово!
Чавун з'явився в Китаї ще у 6 столітті до нашої ери. Але як казани і печі почалося використовуватись це активно в Європі лише в 16 столітті. А ми почнемо з м'яса, яке будемо нарізати шматочками. Ось таким середнім шматочком. Обсмажуємо на сильному вогні прямо в чавуні або на сковорідці до рум'яної скоринки. Сало, смалець або трішки соняхової. Чавунець тримає тепло в 5 разів краще за сталь, тому реакція Майяра проходить рівномірніше і смак нашого м'яса отримуємо більш глибший. А ми смажимо на сковорідці, щоб ви це просто побачили. Кожен шматочок обсмажуємо рівномірно з кожної сторони, щоб запечатати м'ясо, щоб воно було соковите. Як отримали потрібний результат, пересипаємо в чавунець. Тепер беремо і нарізаємо картоплю трішки крупніше, ніж м'ясо. Моркву кружальцями. Цибульку напівкільцями. Часник можна не різати, цілий дасть більш м'який аромат, але це не моя історія. А тепер перейдемо до збирання печені в чавуні. Перший шар в чавуні – це наше гарно обсмажене м'ясо. Далі морква. Далі цибулька. Часничок. Картопелька. Білосніжна сіль. Перець горошком і лаврушка. Від себе я трішки додам улюбленої паприки та куркуми для кольору. І заливаємо теплим бульйоном на 2/3 чавунця.
Якщо не хватило, просто додай води. Температура в нашій печі має бути не дуже висока для того, щоб у нас було кипіння і томління. А якщо будете робити цей рецепт вдома, просто в духовочку 1,5-2 годинки 150-180. А ми до печі. І всьому кришка. Чавунні казани і чавунці ідеально підходять для печі, бо рівномірно розподіляють тепло по всій товщині стінок. Тому страва не кипить, а томиться, зберігаючи максимально соків. Ми готуємо на печі, але можна і ви. Українська піч після топки тримає тепло 6-10 годин. Через це наші предки робили нічні страви. Ставили казан ввечері, а зранку отримали ідеальну томлену їжу. 2 годинки потомили, а зараз трішки загущуємо і знімаємо. Для того, щоб ви краще роздивилися, пересипаємо в прозору тацю. Ви тільки погляньте на цю смакоту. М'яско м'ягесеньке. Картопля просто тане у роті, це пюре. А такої м'якої моркви і соковитої з м'ясним смаком я ніколи не куштував. Все просто ідеально протомлене. Воно м'ягусіньке. І чуть не забув про найголовніше, юшечку ж треба спробувати. Це майже бульйон, я не знаю. Це окрема страва. Ну прям дуже смачно. Спробуйте. Підтримайте це відео лайком, підпискою і обов'язково напишіть, що нам ще приготувати на печі, в чавунці, в духовці, в печі, на печі, під піччю. Готуйте тільки смачне, їжте тільки смачне і обов'язково пригощайте рідних. Не ходіть голодними, наїдайтесь. З вами, як завжди, було НаЇдалоВО. До нових смачних зустрічей. Па-па!
Наїдалово!